Привіт! Вас вітає Estetica School, і сьогодні в нас з вами вже друге заняття, яке допоможе вам краще розбиратись в меблевих тканинах. Темою сьогоднішнього заняття будуть велюри. Розберемось, які види велюрів бувають, які просочення бувають, чи підходять вони для родин з тваринами та дітьми, а також як саме освітлення впливає на колір велюру. У меблевому світі існує декілька типів велюрів, і кожен з них поводиться по-своєму. Класичний велюр має щільний короткий ворс і рівну поверхню. Він універсальний і підходить як для диванів, ліжок, так і для крісел. Мікровелюр. Він ніжніший, з дуже дрібним ворсом, на дотик нагадує замшу, часто виглядає дорожче, ніж коштує. Велюр з тисненням. Це велюр з різноманітними видами тиснення. Вони можуть бути у вигляді смужок, хвиль або ж іншими об'ємними дизайнами. Такі велюри можна використовувати для декоративних елементів або ж акцентних меблів. Тепер давайте з вами розберемось, як саме напрямок ворсу та тип освітлення впливає на відтінок велюрів. Особливість велюру – його здатність змінювати відтінок залежно від напрямку ворсу та освітлення. Як же це працює? Якщо провести рукою за ворсом, тканина виглядає більш світлішою. Якщо ж проти ворсу, колір стає більш насиченим і темнішим. Освітлення може повністю змінити вигляд тканини. Тепле світло робить велюр глибшим, теплішим і оксамитовим. Холодне світло робить його більш графічним, стриманим. Природнє світло підкреслює натуральний відтінок. Неправильне світло, тобто точкові лампи, створює контраст і підсилює гру кольору. Тому велюр – це той матеріал, який треба вибирати при реальному освітленні приміщення. Давайте поговоримо про практичність велюрів. Раніше велюри вважались дуже примхливими тканинами. Наразі все змінилось кардинально. Всі виробники роблять акцент на практичних властивостях велюрів. Існують такі захисні покриття, як Easy Clean, Waterproof, Everclean. Завдяки ним рідина не відразу поглинається і залишається на поверхні тканини. А також ці просочення забезпечують легкий догляд за вашими виробами. Навіть плями від кави, молока або ж вина легко прибрати за допомогою лише сухої серветки, а сліди від фломастеру з легкістю можна видалити за допомогою вологої серветки. Тобто велюр не лише гарний, а й адаптований під реальне життя. Чи можна використовувати велюри в родинах, де є діти та домашні тваринки? Давайте розберемось. Умовно, всі велюри можна віднести до тканини антикіготь, оскільки через спосіб виробництва вони не мають петель, а отже домашнім тваринкам ніяк зробити зачепи. Також шерсть домашніх улюбленців легко прибирається за допомогою валика.
Також велюри рекомендують використовувати сім'ям, в яких є маленькі діти. Вони дуже приємні на дотик, не мають жорстких волокон, а головне, дуже легко чистяться. В нашому асортименті більше 20 видів різноманітних велюрів. Колекція Людвіг. Неймовірно розкішний велюр з оксамитовим блиском і тисненням у вигляді хвилі. Має водовідштовхуюче просочення. Колекція Едісон. Велюр, який не залишить вас байдужими. Він має мармуровий ефект та неймовірні приємні тактильні відчуття. Рене. Хіт продажів. Вона має тканну основу та новий вид просочення Antibacterial Protect. Колекція Грегор. Стримана колор-карта, оксамитовий ефект не залишить вас байдужими. Бонапарт. Це велюр, який імітує букльовану рогожку. Дуже практичний та виглядає стильно на ваших меблях. Конрад. Наша новиночка, має 100 тисяч циклів, класну комерційну гаму та акцентні кольори. Олівер. Неймовірно приємні тактильні відчуття, розширена колор-карта та має водовідштовхуюче просочення. Колекція Мані має сучасний дизайн, флісову основу та 145 тисяч циклів по тесту Мартіндейла. Сімон. Імітація букльованої рогожки, має контрастну ниточку в плетінні, а також водовідштовхуюче просочення. Estetica School. Розумій, застосовуй, продавай.